Мощі Климента Кирил і Мефодій понесли їх куди? На Моравію, на то великоє славянське царство, так і називалося колись Славянське королівство. І там вони почали проповідь, і вони задумали піти в Рим. Ну як? Який подарок принести в Рим? Ми ж думаємо, йдемо в гості, що купити, що приготувати. А Кирил і Мефодій – унікальні дипломати. Вони знали, що в Римі существує триязична єресь. Латиняни так казали: Божоє Писання не сміє бути на других язиках, лим на єврейському, греческому, латинському. Інші язики заборонені. Ота єресь довго мучила Западну церкву католицьку, в принципі, і донині там не все гладко із розумінням, бо і споминаємо, як пишуть наші уніати, що многі римокатолики і много в них церква считала, що не треба простим людям Писання читати, бо того ся появлять лжетолкування. Но опять то друга тема, а іменно Кирил і Мефодій порозуміли, щоб укріпити у Римі, прийняти благословення і в єпископа Римського на православне Кирило-Мефодіївське богослуження, треба щось таке подарити єпископу Римському, що він просто согласився на все. Так і було. Вони рішили понести всі мощі Кирила і Мефодія, мощі Климента у руках Кирила і Мефодія в Рим цілим путем. Везли священні мощі. А коли в Римі сообщили, що така святость іде в Рим, мощі четвертого єпископа Рима, дуже почитаємого там, то назустріч їм, Кирилу і Мефодію, з мощами вийшов весь Рим. І римський єпископ вийшов уперед із священниками, і народ Божий. І коли вони вийшли в Рим, прийнявши святі мощі священномученика Климента, то тут же єпископ римський благословив труди Кирила і Мефодія місіонерські, благословив їх переводи на кирилицю, за котру пізніше будуть современні обрехливі учені обманювати, благословив їхню роботу. Мало того, що пізніше, по просьбі князя Коцела, котрий правив на теперішньому озері Балатон, щоб назначити Мефодія архієпископом Паннонським і з центром в Сирмії, де була колись основана апостольська кафедра Андроніка. Так от Андронік почав апостольську кафедру, після нього став архієпископ Мефодій, котрий образував уже, з того часу сформувалася наша православна Кирило-Мефодіївська церква. Со временем її територія мало сузилася, бо латинство заставляло, тож церков приобрела розміри Карпаторуська православна церква. Паралельно їй осталася і Охридська митрополія, котра недавно получила автокефалію в рамках держави Северної Македонії. І так ми получили признання і єпископа Римського, і патріарха Фотія Восточного, що слав'янське служення на кирилиці, не на глаголиці, на кирилиці є благословенням всьої церкви. Так почала функціонувати православна церква Кирило-Мефодіївської традиції або з кирилицею у храмі. Що ми робимо сьогодні з вами? Бережно держимося тої традиції. Господи, молитвами нині поминаємого священномученика Климента Римського, благослови й нам і нашому собору в Ужгороді, де мощі почивають сього святого, щоб ми були такі, держалися сьої традиції і ніколи би, як ми, як русини, язик котрих, розговорний язик котрих майже ідентичний церковному, щоб держалися сьої традиції, сього язика, сьої православної чудесної віри на апостольській кафедрі Андроніка, архієпископа Мефодія і всіх наших святителів на Карпатській Руси. Бо лиш так поступаючи, знаючи добре свою історію, має в Закарпатті нині апостольську кафедру нашої церкви, ми й тут діти Божі, православні, не боящіся, що нас заборонять Руську церкву, Українську церкву. Нашу апостольську заборонити вже не можуть, бо вона не власти сьогоднішніх законодавців. І ти, Божа Мати, праздник Уведення котрого ми святкуємо вже по празднеству, благослови наших людей держатися віри православної, мати добре знання в історії церкви і православ'я. Ну а у вічності віримо, в'єдно з священномучеником Климентом Римським і з нашими святими, і з святими Кирилом Мефодієм. Віримо, що будемо ходити в Царство Божоє, а співати будемо не по-німецьки, не по-англійськи, а по-кирило-мефодіївськи, бо сись язик є небесний, Богом благословенний, а іменно з ним Бог і прийме і нас, вірних церкви, бути наслідниками Царства Божого. Амінь.